Всім привіт! Мене звати Коротка Анастасія, і я перша учениця в класі з естрадного вокалу у Ушенко Ірини В'ячеславівни. 23 роки тому моя мама привела мене маленькою шестирічною дівчинкою в Жовтоводську музичну школу і сказала, що моя дитина просто хоче співати. І Ірина В'ячеславівна взяла мене в клас і почала творити. Сказати, що вона мене закохала в музику, це нічого не сказати. І хоч я зараз не займаюсь професійно музикою, але вона постійно зі мною. Я кінорежисер, і музика, вокал і уроки Ірини В'ячеславівни насправді дуже сильно мені допомагають навіть зараз в житті. Ми пройшли з Іриною В'ячеславівною дуже багато конкурсів, дуже багато різних поїздок, дуже багато різних випробувань. Але ми їх завжди проходили однією великою сім'єю, в любові, в максимальному розумінні і чесності. І я дуже сильно вдячна Ірині В'ячеславівні за те, що вона в мене вклала, за те, як вона привила любов, відчуття музики і просто розуміння, що якщо тобі дуже погано, просто поспівай, і воно стане легше. Насправді, моє щасливе дитинство завжди асоціюється з Іриною В'ячеславівною, уроками по вокалу і всіма невзятими нотами, за які я так переживала, а потім вони оп, і самі собою бралися. І це виявлялося не так складно, бо Ірина В'ячеславівна завжди вкладала в нас душу, вона завжди, я не знаю як, вона завжди розуміла, що з нами треба робити, як нас треба заохочувати, як нас треба плекати в нас цю любов. І я насправді дуже часто згадую ці дитячі спогади з великою вдячністю, любов'ю і захопленням Іриною В'ячеславівною.